Християнська меморіальна лікарня Маккея – один із найбільших медичних закладів Тайбею. Щодня сотні людей отримують тут медичну допомогу. Один із кабінетів лікарів виглядає зовсім не як типовий тайванський. Він більше нагадує український. У кабінеті лікаря Вейде Цая з'явилися речі, привезені після поїздок медичної команди до України.
Actually, I have more. I just don't have enough to display.
Насправді в мене є ще багато речей, просто не вистачає місця, щоб усе це виставити.
So we have our own, and so we exchange.
Ми ними обмінюємося. Кожного разу, коли ми їздимо у різні місця, зустрічаємо різних людей або військових з України, вони дарують нам сувеніри, висловлюють підтримку і показують цей зв'язок.
So they would give us, more like a souvenir and showing the support and showing the connection.
Підтримка лікарні для України триває з квітня 2023 року. На стіні можна побачити фотографії однієї з поїздок, яка назавжди залишилася в пам'яті команди.
We were in Mykolaiv, and the hotel we stayed actually got hit by the missile and the drones.
Ми були в Миколаєві, і готель, у якому ми зупинилися, зазнав удару ракети та авіаційних снарядів.
So it happened in the early morning, around like 5 o'clock.
Це сталося рано вранці, приблизно о 5 годині.
So this is actually the hotel, the area, and our room.
Ось сам готель, цей район і наша кімната. Ми зробили ці фотографії вже після того, як стало безпечно.
And we just took picture after, it was clear, it was a safety.
Це був дуже особливий досвід, і ми щиро сподіваємося, що він більше ніколи не повториться.
That it was a very special experience.
Водночас цей досвід дав нам зрозуміти, в яких складних умовах живуть люди, які там залишаються.
That it's something we hope we are not going to experience again, but also we learn from this experience that we can feel that,
Для цього, знаєте, потрібно мати велику мужність і бути надзвичайно сильними. Подивіться на це.
Допомога українцям надавалася через волонтерські бригади, стаціонарні відділення, мобільні клініки та психосоціальну підтримку. Втім, пацієнти охоче сприйняли нові для себе методи лікування, зокрема традиційну китайську медицину.
yes, it was took us a surprise that it was well received, the traditional medicine.
Так, нас здивувало, що традиційна медицина була настільки добре сприйнята, але, думаю, є кілька причин, чому вона так добре працює і подобається людям.
But I think a few thing I think that it works so well, the people like it is because number one, the effect, fitness, it was immediately after they received the treatment, especially for those chronic pains, on the joint, on the muscle, on the shoulder, on the neck.
По-перше, ефект покращення самопочуття настає одразу після лікування. Особливо це стосується хронічних болів у суглобах, м'язах, плечах і шиї. А по-друге, і, мабуть, найважливіше, це взаємодія, зв'язок між лікарями та пацієнтами.
But number two, I think most importantly is that the interaction engagement between doctors and the patients, because they are a lot of hands-on.
Тут багато практичних дій, багато фізичного контакту, і, думаю, саме це дає пацієнтам відчуття безпеки.
Щодня Вейде Цай носить на формі знак України. Робить це із гордістю. Він вірить у людей, з якими неодноразово мав нагоду познайомитися.
Yes, it says things. Let me see. This is Ukraine. Yeah. Don't give up easily or never give up.
Я хочу сказати вам, не варто здаватися і ніколи цього не робіть.
Believe yourself, and you have friends from the other end of the world.
Вірте в себе, і ви знайдете друзів, навіть на іншому кінці світу.
Лікар Вейде Цай називає український народ стійким і сильним. Його особливо вразили історії родин та молоді. Син ніс батька на спині через відсутність ліфта, священник щомісяця доставляв медикаменти на фронт, а студенти-волонтери ставали мостом між тайванською командою та місцевими пацієнтами. Місії Тайвану в Україну не разові акції. Це цінності лікарні, спадщина доктора Маккея, який 150 років тому допомагав там, де це найбільше потрібно.